Друзі, привіт! Я Віталій Пчолкін, а це канал Паралічненько.
Вот как-то, как-то, бляха-муха, наша инфекционка. Как туда подниматься, непонятно.
Дім, що там, фінальний ривочок?
Гепнулася через ту блядську непокриту канавку, яку якісь рукожопи зробили після бордюру. А ось працівники прокуратури Хмельницької області, прокурор та його заступники, вони мріють про інвалідність.
У нас для вас есть достаточно печальная, удручающая информация, но мы не можем о ней больше молчать.
З того часу, як я отримав інвалідність, а це було рівно тринадцять років тому, я багато бачив та багато чув. Саме тому я вирішив поділитися з вами цим досвідом та своїми думками. Більшість заходів, які мені довелося відвідати для людей з інвалідністю, були далеко поза межею людської гідності. Банально відсутні базові умови, я вже не кажу про інше. Як наслідок, більшість людей просто не може їх відвідувати або відмовляється. Та й чи треба взагалі? І весь цей час мені було незрозуміло, що не так, чому всі скаржаться, але по суті нічого не змінюється. Чому державні структури не діють в інтересах людей? Чому хтось визначив, що спорт важливіший за реабілітацію або навпаки? Чому одні організації людей з інвалідністю рівніші за інших та напряму отримують кошти, а інші реалізують круті програми без жодної підтримки держави? У мене дуже багато питань і дуже мало відповідей, тому пропоную почати розбиратися разом. Тому що про це поки ніхто не говорить, а треба. Адже чим більше розмов навколо цих питань, тим краще для всіх нас. Для цього і створений проект «Паралічненько». Тож, перш ніж ми почнемо, прошу вас підписатися на наш канал, натиснути дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Пандемічне. Почнемо з того, що мені болить зараз. Нещодавно наш друг потрапив до лікарні після того, як в нього було виявлено коронавірус. Він пересувається з допомогою коляски, тому ви приблизно уявляєте собі, що йому довелося пройти. Просто для розуміння, в швидкій він їхав лежачи на підлозі, бо йому не було кому допомогти. А по приїзді до лікарні на нього очікувала наступна картина.
Вот как-то, как-то, бляха-муха, наша инфекционка. Как туда подниматься, непонятно. Пандуса нигде нет. Ну, короче, для людей зроблено, щоб всім було зручно.
Наразі він перебуває в лікарні, все вирішилося більш-менш добре, а після виписки ми вже детально розберемо цю ситуацію. А поки це мені нагадало відео, яке на початку карантину мені надіслала сестра, в якому лікарі однієї з одеських лікарень висловили своє занепокоєння становищем в цьому закладі. Хто не бачив, коротко, портал Думська розмістив публікацію, де розповів про готовність лікарень Одеси приймати пацієнтів з інфекційними хворобами, серед яких визначив одну лікарню, яка начебто може прийняти Близько трьохсот пацієнтів з коронавірусом. І це на початку карантину. Це дуже важлива інформація, коли темпи поширення ковід дев'ятнадцять ніяк не зменшуються в нашій країні. Персонал лікарні побачив цю новину і вирішив розказати, що насправді відбувається в їх відділенні.
У нас для вас есть достаточно печальная и удручающая информация, но мы не можем о ней больше молчать.
Ще раз. Персонал лікарні більше не в змозі терпіти об'єми брехні, в тому числі від головного лікаря. Тому вони не побоялися говорити про свої проблеми, які дійсно їх турбують. Адже від цього залежить не тільки їх життя, але й життя їх пацієнтів.
То, что у нас должно быть заполнено, просто наши ставки, их двенадцать. Но реально у нас сейчас работает в больнице шесть врачей. Что касается сестер, на сегодняшний день реально у нас осталось четыре медсестры. Основная масса медсестер, к сожалению, на сегодняшний день у нас были возрастные. И они все написали заявление за свой счет, потому что всем больше шестидесяти лет.
В Україні, мабуть, немає людини, яка була б задоволена рівнем надання медичної допомоги, окрім головних лікарів, звісно. Саме ці люди чудово усвідомлюють, що існує велика кількість проблем, але, піклуючись про своє місто, вони просто забувають про це говорити, декларуючи повну готовність до будь-яких ситуацій, навіть у випадку смертельної загрози персоналу.
Администрация об этом знала в течение многих лет, но тем не менее ничего не делалось. Оставалось, как оставалось, пока не грянул гром.
Чи є швидке розв'язання цього питання наразі в Україні? Мабуть, ні. Але одне можна говорити напевно: таким головним лікарям точно не місце на своїх посадах.
Наша больница никак не приспособлена оказывать помощь инфекционным больным.
Тому, незважаючи на жахливість ситуації, є позитив. Наприклад, ось в таких людях, які точно дуже боялися це говорити, але знайшли собі сили і розповіли суспільству, що насправді відбувається. Саме такі люди можуть врятувати цю країну. І саме такі люди мають бути головними лікарями. Це і є наслідки Революції Гідності, коли люди можуть сказати про те, що їх турбує. І саме це відрізняє нас від Росії, де це вже, на жаль, неможливо. Ви спитаєте, де тут про людей з інвалідністю? А ніде, бо в тих умовах нам точно пі.
Мы обращаемся сейчас к всем, кто нас хочет услышать и кто понимает, о чем мы сейчас говорим.
Давайте разом боротися зі злом, якому більше не місце в цій демократичній країні. Бережіть себе та не бійтеся говорити, якщо вас щось не влаштовує. Міський комфорт.
Тупо перед двором у мене яма. Я вспів заїхати, а потім думаю, нахіра.
Громадська активістка Наталія Зубар, яка мешкає в Донецькій області, нещодавно опублікувала допис на своїй сторінці в Facebook, який починається з наступного питання. От як ви думаєте, чого я така красива сижу на асфальті? Думаєте, засмагаю? Ага, як би не так.
Проблема, яку озвучила Наталія, актуальна для кожного населеного пункту нашої країни. Щодня люди падають та травмуються через недолугість та байдужість підрядників та інших виконавців, які займаються облаштуванням вулиць. Далі пані Наталія пояснює, що відбулося, і її емоційність дуже легко зрозуміти. Гепнулося через ту блядську непокриту канавку, яку якісь рукожопи зробили після бордюру. А ще на додачу, мабуть, у С М Д немає грошей на двірника, і тут же давно ніхто не прибирав. Той сток засипаний пожовклим листям, його не видно зовсім. Дякую Богу, що їхала не швидко і поруч був чоловік. А ще дякую двом молодим хлопцям, які допомогли підняти моє тіло. Ото для чого та доступність, запитує Наталія. Особисто я неодноразово випадав на інноваційних зелених екопарковках, які мали б розв'язати одну проблему, проте створили ряд інших проблем, зокрема наразили на небезпеку багатьох людей. Про це я писав в своєму інстаграм. До речі, підпишіться на нього теж, мені буде приємно. Скільки ще ми будемо миритися з таким недбальством? Скільки ще людей має травмуватися, щоб нас почули? Чи може це така спеціальна програма уряду по зменшенню кількості людей з інвалідністю? Як гадаєте, хтось відповість? Напишіть про це в коментарях. Передвиборче. Менш як три місяці залишилося до чергових місцевих виборів. Тому зараз саме ваш час розв'язувати свої проблеми, які не вирішувалися останні п'ять років. Час діяти. Всім відомий факт, що раз на п'ять років чисто випадково перед виборами оживає все мертве і починає активно імітувати піклування про людей та небайдужість до їх проблем. Одразу кажу, це виключно сухий розрахунок – витиснути максимум з цієї ситуації. Проаналізуйте наявну інформацію про тих, хто йде на вибори по вашому округу. Пишіть їм листи та звернення, обов'язково офіційно, ніколи не вірте на слово. Виводьте на відкриті дискусії в соціальних мережах, актуалізуйте свої проблеми. Я знаю людей, які таким чином розв'язували питання з пандусами, з доступністю навколо свого будинку, з колясками, підіймальними платформами та іншими механізмами. Але пам'ятайте, що ви не торгуєте своїм голосом, а лише використовуєте дану ситуацію. Свій голос же віддавайте свідомо та уважно вивчайте попередній досвід кандидата та порівнюйте з тим, що він вам обіцяє. До речі, стосовно голосу, ви ж не збираєтеся знову його віддавати вдома. Ще є час, щоб дізнатися номер та адресу вашої дільниці. Це можна зробити на сайті Державного реєстру виборців та піти оцінити там доступність. Якщо все дуже погано, то починайте писати скарги вже сьогодні. Не чекайте виборів. Там буде без варіантів. Заявіть про себе. Зробіть свій голос помітним. Якщо кожен з нас візьметься за свою дільницю, то ми швидше досягнемо прогресу.
І, будь ласка, відмовтеся від примітки «нездатний самостійно пересуватися». Сходіть на дільницю і проголосуйте. Розказати про порядок дій детальніше? Тоді напишіть про це в коментарях, і ми обов'язково зробимо окреме відео для цього. Пацани вообще, ребята, або інвалідність як індульгенція держави. От ви часто соромитеся своєї інвалідності, переживаєте про те, що про вас подумають на вулиці. А ось працівники прокуратури Хмельницької області, прокурор та його заступники, вони мріють про інвалідність. Вони зробили все, щоб отримати цей надзвичайний статус. Чому, спитаєте ви? Та все просто. Зараз весь штат їх прокуратури проходить переатестацію. Один з заступників має інвалідність вже давно, а от решта отримали інвалідність протягом останніх півроку. Для чого? Та все просто. Тому що особу з інвалідністю звільнити за законом набагато важче. Ось такий собі соціальний захист.
Где этот чертов инвалид?
Не шуми, я инвалид.
Тому для них це варіант просто уникнути звільнення, а також кожен з них вже має право на пенсію, яка складає сімнадцять тисяч гривень на місяць. І на відміну від інших структур, прокурор-пенсіонер має право працювати і отримувати повну заробітну плату додатково до цієї пенсії. Непогано так, правда? А яка у вас там пенсія? Але навіть в разі непроходження переатестації та звільнення, прокурор отримає прощальний подарунок, який становить півмільйона гривень, адже отримав інвалідність під час надзвичайно важкої роботи в прокуратурі. Таким чином, ця компанія убезпечила себе на всі випадки, звільнять їх чи ні, але вони все одно залишаться в шоколаді та при нормальному такому баблі. Кожна така історія накладає шалений негатив на людей з інвалідністю, на справжніх людей з інвалідністю, які дійсно потребують підтримки, але не отримують її через отаких от бідних інвалідів. Ви, мабуть, здогадуєтеся, як МСЕК приймав це рішення. Це гнила структура, якій не місце в нашій країні. Я дуже багато буду говорити про МСЕК, бо це трофічна виразка в системі соціального захисту. Вам теж болить? Тоді підпишіться на канал Паралічненько, щоб не пропустити етапи руйнування цієї системи. Наполегливо. Благодійний фонд відродження захисників України, який є засновником реабілітаційного центру Next Step Ukraine, не тільки допомагають робити дороговартісні операції, лікування та протезування у найкращих клініках С Ш А. Вони не тільки дбають про якісну реабілітацію поранених військових, не тільки є нашими класними друзями, вони ще й допомагають здійснювати мрії. На цьому фото ви бачите трьох хлопців: два фізичних терапевти Микола Свищ та Андрій Пенцак, а також ветеран російсько-української війни Дмитро Трібой. У дві тисячі сімнадцятому році Дмитро отримав снайперське кульове поранення в голову, після чого його життя зазнало кардинальних змін. Йому довелося вчитися не тільки ходити, але й говорити. Неодноразово журналісти запитували у Дмитра, яка твоя мрія? На що він постійно відповідав одним словом – Говерла.
А зараз Дмитро казав вам, хоче на Говерлу піднятися.
І от минулого тижня ця мрія стала реальністю. Хлопці почали ділитися своєю мандрівкою прямо з вокзалу, звідки вони потягом відправилися в напрямку до Івано-Франківська. Попри непрості погодні умови, вони змогли підкорити вершину гори та виклали звідти отаке селфі.
Дім. Що там, фінальний ривочок?
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так усе ж далеко? Чарівна моя смереко.
Уляна, привіт!
Все це стало можливим завдяки великому серцю хлопців, для яких це давно не просто робота, а також участі небайдужого благодійника, який доєднався до задуму хлопців та взяв на себе фінансові витрати, пов'язані з поїздкою. Ви також можете підтримувати хлопців фінансово або придбати ось такі чудові футболки, гроші з яких будуть направлені на реабілітацію наших захисників. Деталі в описі під цим відео. На сьогодні все. Я сподіваюся, випуск вийшов цікавим. Пишіть свої коментарі під відео та поширюйте його серед своїх друзів. А якщо маєте цікаві новини, то надсилайте їх нам на Facebook або в Instagram, і ми обов'язково про них розповімо. Дякую за перегляд, до зустрічі за тиждень.